А що ж сталося в Кремлі? Що то за така зрежисована картинка? Два дрони, двоє в халатах на куполі, піротехнічні ефекти, крики пропаганди про царя хотіли вбити. Як там? У момент убійства Нємцова біля стін Кремля нібито не працювала жодна камера, а в момент удару по флагштоку знімали відео з кількох ракурсів. Причому в п'ятнадцятимільйонному місті ніхто в центрі Москви нічого не помітив. Потім через дванадцять годин віддивлялися відео і тільки в обід після нічної аля атаки на пустий Кремль і пусту площу видали це відео. Поважна причина сховати Путіна і не проводити парад в русском мірі. Недолуга ідея. Німецький Рейхстаг підпалили, аби дати привід репресіям і початку війни, а Путін на п'ятнадцятому місяці повномасштабної агресії вирішив Кремль задимити. Якщо парад відмінять взагалі, ну щоб зберегти Путіна, або якщо картинку із ним виведуть під час параду на великий екран на Красній площаді, під час цього параду буде проект під назвою «Путін онлайн», який прямо зараз розробляють перед майбутнім візитом Путіна до Південно-Африканської Республіки. Йому вже запропонували не летіти на саміт БРІКС, аби не бути там заарештованим. Ну а доєднатися онлайн це можливо. Якщо ця схема пройде, тоді стовідсотково вся ця вистава із дроном на кремлівській е, небосхилі – це робота еф ес бе. Та Бог з ним, із росіянами і їхнім парадом. тринадцять відсотків українців, за свіжими даними КМІСу, вони вважають радянський день перемоги дев'яте травня одним із найважливіших свят. Це не п'ятдесят вісім відсотків, як було ще кілька років тому, але ця цифра з урахуванням повномасштабної війни, вона все одно шокує. Режим промиває мізки не лише своїм. Портрет Путіна, бюст Сталіна у закритій школі при посольстві Росії у Варшаві – оце ще один доказ. Традиції радянщини Росія наслідує ж в усьому. Путін підписав указ про депортацію жителів з окупованих Росією українських територій. Громадяни України, які живуть на окупованій частині Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей і вирішили зберегти українське громадянство, вони можуть жити на цих територіях до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього їх можуть депортувати, але ми сподіваємося, що Україна там буде набагато раніше. Васали Путіна переписують підручники з історії, як і в радянщину. З підручника «Навколишній світ» для четвертого класу росіяни прибрали Київ.
Рашизм не інакше. І тепер це офіційний термін визначення режиму Путіна. Цей термін із преси, соцмереж і наукових праць український парламент переніс у законодавство. Депутати пояснюють, що саме це дозволить сформувати єдиний підхід міжнародних інституцій до російської політики, яка стала підґрунтям невиправданої збройної агресії проти України. У майбутньому це має допомогти притягнути до реальної відповідальності керівництво Росії. Ну а зараз, звісно, це реальні політичні рішення у світі. Ухвала парламенту навряд чи матиме вплив. З рашизмом, який розганяє російська пропаганда, побороти всіх і повернути всі землі, іде боротьба. У Києві, приміром, зняли двоголову істоту з будівлі, де було посольство Росії. У Києві розірвали угоду про використання земельної ділянки із тим же посольством. Ну а облради України одна за одною забороняють У П Ц М П. Парламент збирається навіть у травні ухвалити проєкт закону про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій, але не в першому варіанті, начебто уряд рекомендував якийсь компромісний законопроєкт. Але, незважаючи на зусилля із вичищення від російського духу з нашої землі за посередництво українських компаній і з дозволу чиновників, російські кінодистриб'ютори примудряються і до цього часу вести бізнес в Україні.